Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні, бажаючі нормувати вагу, ви почуйте мене. Але мої слова наступні. Ви у собі маєте все для того, щоб у вас відбулися зміни. Розумієте? Тобто, оці ваші слова поверніть до себе і слухайте себе. Розумієте? Не потрібно бігати і шукати якихось порад. Коли ви серйозно віднесетеся до того, щоб е, себе полюбити, що я маю на увазі? Тобто ви просто-напросто звертаєте увагу на себе і не обманюєте себе. Тобто, якщо вам погано, то вам погано. Розумієте, в чому ідея? І зараз я вам хочу сказати, що зверніть увагу на свої бажання. Розумієте? Ну, зрозуміло, що пищеві забаганки. І саме головне, коли вам щось хочеться кислого, горького, жирного, солодкого, то це організм требує. І тут уже нічого не вдієш, потрібно його задовольнити. Розумієте? Ось в чому ідея, значить, якихось мікроелементів вам не хватає. Хочеться солодкого, хрому не хватає. Значить, ви повинні знайти продукти і поїсти. Ось проблема в тому, що а де ж знайти ці якісні продукти? Там нітрати, там Г М О, там мета. Шановні, значить, будь ласка, у кого є ділянка, вирощуйте для себе овочі, фрукти, розумієте? І вони будуть повноцінними.
Наступне хочу сказати, що, будь ласка, запасайтеся, запасайтеся в сезон тими овощами, фруктами, які е, у вас є. Оці всі заморські, заморські делікатеси, фрукти, екзоти, вони не дадуть нам того, тому що ми поступово, еволюційно привикли, ну, скажімо так, районовані до оцих е, усіх овочів та фруктів. Значить, шановні друзі, дивіться, проблема в наступному, щоб просто контролювати свої бажання. Воно як хочеться солененького, то значить надо дать організму этот солененькое. Но у всьому повинна бути норма. Друзі, ще я одну ідею вам хочу донести. От е, схуднення з нами має декілька етапів. Тобто перший етап – це ви берете самі і записуєте свій досвід в зошит. Розумієте? Цей етап безкоштовний. І дуже багато людей, я їх благословляю, що у вас все получиться, і вони розпочинають просто записувати, що з'їв, як відчуваю. Да. І всім зрозуміло, що якщо ви щось не зміните, то ви не змінитесь. Але я вам хочу сказати, що це довгострокова гра. Розумієте? Це не з понеділка і не до суботи. Все. Це на все життя. Образ житті. І для того є дуже гарна новина, що людський організм, він обновляється за сто шістдесят два дня. Розумієте, про що? Тобто, кров у нас обновляється, ногті обновляються, волоси – це те, що ми бачимо. Ну і клітини, клітини печінки обновляються. Розумієте? А для того, щоб вам змінитися, вам потрібен будівельний матеріал. Будівельний матеріал – це білки.
Розумієте? Оцей жир, який накопичив на, у вас, накопичився, він у вас уже є. Значить, жири ми повинні обмежити. Ну, вже є свій жирок рідненький, який приріс. Понимаете? Да, но є незамінімі жири. Розумієте? Тобто їх потрібно доводити іззовні. Ну, у кожного організму є своя норма. Що це означає? Білки організм візьме сорок грамів. Все. Зайве він буде мучитися, оце перерабатувати. Зачем воно вам? Тобто ви берете, тільки не подумайте, що сорок грамів це м'ясо вирізали курятинки сорок грамів, і цього достатньо. Ні. Шановні, в залежності, отут і вся йде плутанина. В залежності від того, якої якості це м'ясо, його можна із якої частини, якої тварини. Беремо саме гарне м'ясо, це м'ясо біле, курочки, індички, кролика. Розумієте? І ви розпочинаєте, скажімо так, передавати своєму організму для будівництва себе нового. Тому що те, що ви зараз е, ну, маєте, оцей образ свій, це від мама вас кормила, е, знаєте, як ото ложечкою, за маму, за папу, за дедушку, і накорми, да, і научили вас їсти, як говориться, е, до упора. А ваша задача зараз, коли вам уже за двадцять п'ять років, двадцять п'ять років це максимум, розумієте, все, ви вже перестаєте розвиватися. Да. І ви самі можете себе перебудувати такий, як ви хочете. До двадцяти п'яти років іде ще, скажімо так, закінчення, двадцять-двадцять п'ять років, п'ять років дається для того, щоб ми Ну, вже все. Закінчується рост, закінчуються, ну, всі процеси. Закінчуються, вони підтримуються, і якщо ви їх, скажімо так, після двадцяти п'яти років, ну, поламали, немає рівноваги, ви живете не по незрозумілим законам здорового образу життя, то, шановні, хочу вам сказати, що ви <clears throat> направлені на шлях болю, хвороб, хронічний діабет, артрити, артрози і пошло-поїхало. Саме головне, що у вас неповноцінне життя, немає активного життя. Розумієте? Оці всі стадії ожиріння, коли там, ну, чотири стадії. Да. Шнурки зав'язати, проблема, ну, в туалет сходити, проблема. Але вони все вирішуються в спокійному такому е, руслі. Ви можете себе перебудувати. Зрозуміло? Потрібно навчитися зупинятися. Тому що, ну, не можна, як говориться, доїдати, доїдати. І... Так, друзі, значить, ще хочу сказати, ніякого випробувань голодом своєму організму. Тому що він зірветься, як говориться, пошле вас, і ви, ну, просто-напросто кинете, кинете те, що розпочали. І так, перший етап – розпочинайте самі. Беріть досвід інтернета, искусственного інтелекта, все. І пропускайте через себе. Тобто шукайте свої, свої рецепти. Розумієте, якщо у вас не буде виходити, то я тільки даю поради тим, хто прийшов з щоденником самоконтролю, де записаний кожен день, що їв, вага, який настрій, чого хотілося, чого. Это. Розумієте, щоб був аналіз. Якщо ви для, на першому етапі не готові, скажімо так, нічого робити, то хто вам поможе? Оце нормування ваги, воно, воно передбачає ваші дії. За вас ніхто не буде робити зарядку, прогулки. Розумієте?
Так, шановні, <clears throat> значить, що хочу сказати. Да, дуже багато зараз потрібно шукати, ну, ці поживні речовини. І ось ми, як говориться, навчилися робити такі пироги. Да, це шарлотка і коврижка. Да, ідея заключається в тому, сейчас така наука, така хімія, такі, скажімо так, хазяєчки. Розумієте, цілі підприємства задовольняють нас. Розумієте? І роблять вони це, ну, скажімо так, ем, ну, ну, хімія зараз везде, подивіться рецептуру. А ми ж все-таки живий організм. Тому, друзі, є першопродукти. Нам потрібно зменшити кількість швидких вуглеводів, сахар, мед, печення, тістечки, біла мука. Да, тобто обмежити. Но я вам хочу сказати, що якщо вас отак тягне прямо на це, значить у вас чогось не хватає. Потрібно зробити аналіз, ну, з волоса і подивитися. Знаєте, то як беременна е, жінка хоче соленого і все. І її треба дати, тому що дитинча там е, внутрі, воно його требує. Розумієте, оцих е, мікроелементів. Так, друзі, значить, слухайте себе, прислухайтеся до себе і налаштовуйте в спокійному ритмі, значить, своє життя. Саме цікаве це, значить, коли нічого вам не навредить, це вода і піші прогулянки. А все остальне, подивіться, скільки людина може без їжі. Розумієте? Без шкоди для свого організму. Так, шановні друзі, у мене вийшло. Вийде і у вас. Розпочинайте! Не потрібно чекати понеділка або Нового року. Значить, і послухайте, ніякої голодовки. Розумієте, організм так е, побудований, що він почне з'їдати ваші м'язи, тобто білок. Перш ніж він дойде до жирових відкладень, він почне себе з'їдати. Розумієте? Ось чому це. І не радійте першому етапу, тому що це у вас е, виходить волога із вас. Тому, шановні, будь ласка, ніяких випробувань над собою, спокійно, такими, знаєте, міні-кусочками не доїдаємо, залишаємо на тарелочки. Все, вас люблю, у вас обов'язково вийде, тільки розпочинайте з розумом. А розум, він завжди покаже гарний настрій. Немає настрою, значить, щось робимо не те. <laughs> Все, вас люблю, пока-пока.